Скінчилися шкільні дитячі роки. Останній дзвоник пролуна для нас. А путь чека барвиста та широка, І сто доріг на вибір є у нас. Свою з нас кожен буде вибирати, у кого що на серці лиш лежить. Від серця, друзі, хочу побажати, щоби лиш добре вибрали в житті, щоб в серці лиш добро завжди плекали, любов та мир були у вас в житті. Дитинства друзів завжди пам'ятали і тільки добрим словом вчителів. В життя доросле перейде дорога, і сім'ї будуть вже за кілька літ. Старайтесь жить по заповідях Бога, і щастя буде завжди у сім'ї. До вчителів подяку щиру маю за те, що із самих маленьких літ, вкладаючи любов і турбувались, щоби наукам і добру нас вчить. Нелегка ваша праця є в часиці, та ви усе біля дітей завжди. Почесна ця професія, учитель. Поваги та любові варті ви. Здоров'я вам міцного я бажаю, а вашим сім'ям миру та добра. Нехай вас Бог завжди оберігає, і мудрість буде завжди біля вас.